Lenovo ThinkCentre A вісімдесят п'ять Type сімдесят п'ять сорок вісім. Діагностика. І так, для початку треба зайти на сайт Lenovo. Підтримка. Щоб правильно викрити твій комп'ютер, то краще всього скористатись стандартною підтримкою сайту Lenovo. Натискаємо на «Виявити продукт». Так як все робимо в перший раз, то не буде сервісу Lenovo Service Bridge. І якщо раптом не вдалося встановити чи браузер не побачив сервіс, потрібно перезавантажити комп'ютер і встановити ще раз. Після того, як браузер викрив твій комп'ютер, треба вибрати драйвера та програмне забезпечення і ручне обновлення. Прогортуємо до пункту діагностика. Діагностика U E F I і ARM нас не стосується. Вибираємо Lenovo Діагностика для Windows. Завантажуємо і встановлюємо. Особисто я вважаю таку діагностику дуже примітивною, так як вона мало що показує толкового. Якщо ти бажаєш протестувати оперативку, то вибереш MemTest вісімдесят шість. Якщо питання про диск, то CrystalDiskInfo і CrystalDiskMark, а це програма для заспокоєння самого себе. Ну а те, на що я мав надію, не запрацювало. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Insta, ставимо подобайку, комент, не соромтесь також питати про ноути та компи. Прогортуємо до пункту діагностика, Boot Generator і сам Linux Boot C D. Перша спроба – це офіційний запис Lenovo діагностика на флешку через Boot Generator. Далі спроба запису діагностики через Rufus в M B R Legacy. І в кінці запис на D V D. І щоб запустити діагностику з флешки або з D V D, треба поставити їх запуск в BIOS на пріоритетну. І як фінал, Lenovo Діагностика Linux показала помилку несумісності відеокарти. Пара-пара-пам.